Більше шістдесяти педагогів змагалися за звання найкращого вчителя Дніпропетровська. Вони мали довести, що володіють творчими та педагогічними здібностями у викладанні географії, світової літератури та праці. Також обрали провідного вчителя початкових класів і вперше за багато років повернули номінацію «Кращий директор».
Не тільки викладати, а й самим вчитися. Професійний конкурс педагоги використали, щоб обмінятися досвідом. Атмосфера змагання була доброзичливою. Претенденти на звання кращого навіть підказували один одному. Хоч сподіваються, що журі цього не помітило. Головним же іспитом для вчителів став урок з незнайомими дітьми у нерідній школі.
Вони не в своїх школах, працювали в інших навчальних закладах. От якраз все це, оці от творчий підхід, саме інноваційний підхід, ось це і бралося до уваги членами журі.
Кращими у цьогорічному конкурсі стали два вчителі сто тридцять дев'ятої школи, два зі школи номер один та директор фінансово-економічного ліцею, яка вже встигла виграти й обласний етап конкурсу. Окрім управлінської діяльності, вона викладає світову літературу і каже, що їй дуже подобається працювати зі своїми учнями.
З трьох моїх вихованок секція «Світова література», дві зайняли перші місця і будуть представляти область на Україні.
Всеукраїнський етап конкурсу на кращого вчителя пройде у квітні. Дніпропетровські педагоги вважають, що шанси на перемогу у них є й там. Марина Дудник, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.